Під час дії воєнного стану особам з інвалідністю, строк дії інвалідності у яких закінчився, в цей час не потрібно проходити перекомісію. В цей час інвалідність продовжується автоматично на весь період дії воєнного стану і 6 місяців після закінчення дії режиму воєнного стану. Це положення передбачено постановою Кабінету міністрів, яка передбачає, що під час воєнного стану продовжується інвалідність збереженням відсотків втрати працездатності, збереженням програми реабілітації інваліда і, відповідно, групи інвалідності. Також під час дії воєнного стану встановити інвалідність можна незалежно від місця проживання або перебування особи з інвалідністю, якщо, наприклад, вона є внутрішньо переміщеною особою. Також це можна зробити заочно, без безпосереднього відвідування медико-соціальної експертизи на підставі документів, висновку лікарської комісії. Лікар, до якого ви звертаєтесь для направлення на комісію, не має права вимагати від вас укладення з ним декларації і, відповідно, не має права вимагати від вас проведення повторного огляду.